Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку відповідному відеоматеріалу. Отже, повертаємося до наших церковних тем. Це з приводу діяльності У П Ц М П Р П Ц. І на сьогодні є такі новини. Перше, комісія Мінкульту, про яку ми говорили ще з кінця березня, вона все ж таки сьогодні розпочала роботу на території Лаври у Києві. Комісія Міністерства культури та інформаційної політики з приймання передачі державного майна розпочала роботу в Києво-Печерській лаврі, зазначає видання Радіо Свобода. Комісія МКІП нарешті працює, хоч і не без перешкод. Фіксуємо заявою про злочин за статтею двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України «Незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини». Йдеться у повідомленні прес-служби відомства в середу. Також до повідомлення прикріплене фото, на яких зображено наслідки користування лаврою представниками У П Ц М П. Знаєте, друзі, коли я побачив ці фотографії, я не зрозумів спочатку, що це приміщення Києво-Печерської лаври. До великого жалю, мені чомусь спочатку здалося, що це якісь ті трагічні фотографії, які ми бачили в дві тисячі двадцять другому році, от в Бучі, в Гостомелі і в інших окупованих районах, де росіяни варварськи грабували будинки і, відповідно, виносили от абсолютно все, що не було прикручено до підлоги. Але, як виявилося за фото, і, відповідно, до речі, Радіо Свобода ці фото прикріплювало, і на моїй фейсбук-сторінці ви можете їх побачити, як виявилося, що це були фото з Києво-Печерської лаври. Я чому говорю про те, що це публікувала Радіо Свобода, тому що, щоб е, прихожани У П Ц М П, які будуть знову ж таки приходити до мене в коментарі і висловлювати свої чергові образи, щоб вони просто не говорили, що я це вигадав, я можу це знову ж таки підкріпити фактом посилання на свою фейсбук-сторінку. У комісії Радіо Свобода повідомили, що змогли потрапити до корпусу номер сто дванадцять. Це книжковий склад, пам'ятка місцевого значення, де зафіксували аварійний стан приміщення, непридатний для експлуатації та такий, що має явні ознаки руйнування. Ви пам'ятаєте, як раніше Представники У П Ц М П говорили про те, що це лавра, така святиня для нас. Вони стільки вклали коштів в те, щоб е, ці будівлі були рентабельними, щоб вони мали пристойний вигляд, щоб, відповідно, там могли люди і молитись, і от в ту саму в книжковий склад потрапити. Ну, ми зрозуміли тепер, як, відповідно, там відбувалось догляд за цими корпусами. Повідомляється, що комісія звернулася до правоохоронних органів за результатами обстеження зруйнованого приміщення. Воно наразі опечатане, слідчі проводять там процесуальні дії. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого березня закінчилась дія договору про оренду приміщень між національним заповідником Києво-Печерська лавра та Українською православною церквою Московського патріархату. У П Ц М П має залишити територію святині, але чомусь вони це не роблять. Тобто, алілуя, комісія розпочала свою роботу, і ми будемо надіяти, що вона буде продовжена, вони потраплять в наступні корпуси. Я щось думаю, що і в інших корпусах ми або не побачили б якусь жахливішу картину, а можливо інші корпуси будуть в набагато кращому стані. Те, що відбувалося в сто дванадцятому корпусі, це, вибачте, було якесь жахіття з апокаліпсисом. Тепер друга новина з приводу діяльності У П Ц М П, і вона виходить з того, що у Черкасах митрополита У П Ц М П Феодосія взяли під домашній цілодобовий арешт. Митрополита підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, тобто митрополиту обрали запобіжний захід на, е, у вигляді цілодобового домашнього арешту терміном на шістдесят днів. Електронний браслет, за допомогою якого контролюватимуть його місцезнаходження, одягнуть у відділку поліції на Київщині, адже саме в Київській області знаходиться село, де живе священик, повідомляє видання ел бі ю ей. Митрополита підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Росії проти України, глорифікації її учасників. За словами прокурора, Денис Снігирьов, очоливши Черкаську єпархію, у кінці серпня двадцятого року повідомив про своє рішення закрити офіційний сайт єпархії та створити новий за шаблоном Російської православної церкви. Це до тих е, прихожан М П, які говорять, що У П Ц це не М П, вони не мають ніяких зв'язків з Р П Ц.
Далі, під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке дозволяло ретранслювати деструктивний контент з прокремлівських інтернет-ресурсів. Серед них Патріарх.ру, Православ'я.ру, на яких пропагандисти Р П Ц виправдовують збройну агресію Росії та воєнні злочини росіян. двадцять сьомого лютого по лютий двадцять третього року Снігирьов, усвідомлюючи, що офіційний сайт Черкаської єпархії у відкритому доступі, забезпечував стабільне функціонування сайту. Там поширював низку публікацій, в яких міститься виправдовування та визначення правомірної збройної агресії Р Ф проти України, зазначає прокурор. Зокрема, як приклад, він навів статтю про те, як священники благословляли казаків, які брали участь у так званій С В О. Ну, тут зрозуміло, це війна Росії проти України. Крім того, були матеріали про патріарха Кирила, про загиблих у зоні війни священиків та про засідання Держдуми Росії. Ну, абсолютно патріотична організація, вам хочу сказати, У П Ц М П в Черкаській області, підкреслюю. На сайті Московського патріархату Р П Ц Снігирьов зазна-, значиться як діяч Російської православної церкви. Крім того, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік проходив навчання в духовному училищі на території Р Ф, що свідчить про його тісні зв'язки з представниками зазначеної релігійної організації та країни-агресора. На думку Снігирьов, може тиснути на свідків також і ризик, що він може виїхати на територію Росії. Ну, я дуже прошу Службу безпеки України та інші правоохоронні органи це не допустити і тримати його під домашнім арештом під повним контролем. Крім того, вважає сторона обвинувачення, з допомогою Снігирьова може переховуватися основний свідок, людина, яка виконувала вказівки по створенню та наповненню контенту сайту. Відомо, що цей чоловік жив вдома у митрополита у селі на Київщині. Наразі його місце перебування невідомо. До Снігирьова звертались смілянські священики з приводу того, щоб засудити агресію Р Ф. Він відмовив, і під час розмови, як розповіли свідки допитання у справи, він сказав, а якщо переможе Путін? Абсолютно патріотична позиція. Також, додав прокурор, наразі Феодосій систематично маніпулює думкою громадян. Ще перед засіданням біля будівлі суду зібрались віряни Московського патріархату. Їм митрополит російською мовою розповів, що прапор так званої Новоросії йому нібито підкинули. Прапор було знайдено в Красногірському Святопокровському жіночому монастирі. На питання судді, чи визнає він свою провину, митрополит заявив, що слідство або помиляється, або свідомо вводить всіх в оману. Також він визнав, що відвідував окуповану Росією територію в дві тисячі сімнадцятому році. Це було у Горлівці, і це, з його слів, була місія миру.
Це, до речі, до того, коли я казав, що, в принципі, для У П Ц М П війни до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року немає. Тому, коли їх запитують, коли розпочалась війна Росії проти України, вони називають двадцять четверте лютого двадцять другого року, не двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Ну і Лівий берег пише про те, що нагадаємо, що двадцять третього лютого керівнику Черкаської єпархії Феодосію оголосили підозру розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Ну, відповідно, про це я ще розповідав у попередньому відеоматеріалі. Патріотизм, як ви зрозуміли, дуже високий в цих організаціях Черкаській єпархії. І, відповідно, ще останнє, що я хочу розповісти з відповідної теми, це те, що е, «Українська правда» опублікувала дані, за яким у митрополита Онуфрія був знайдений російський паспорт, і його також було знайдено у двадцяти е, священників такого високого, я так розумію, духовенства У П Ц М П. Онуфрій спочатку говорив, що того паспорта не було, потім він визнав, що він був, але він ним не користувався. А в мене питання, якщо не користувались, для чого ви його загалом отримували? Це такий був прикол від Путіна, чи просто ви колекціонуєте паспорти? Ну, можливо, це ж може бути. Це ще така одна новина з приводу діяльності У П Ц М П. Тому, підсумовуючи загалом оці новини, думка залишається незмінною. І я вже не просто прошу, а я з вимогою хотів би звернутися до депутатів Верховної Ради негайно ухвалити законопроєкт про заборону діяльності У П Ц М П Р П Ц. Тому що Служба безпеки України, вона вже стільки матеріалів опублікувала з приводу цих діячів, що тут не повинно бути жодних зволікань щодо заборони цієї релігійної організації. Ви ж бачите, я перерахував ці всі факти, я їх не вигадав з своєї голови, як дехто сьогодні мені смів розповідати. Я повністю процитував видання, звідки була взята інформація. Це і Радіо Свобода, це Лівий берег і це Українська правда. Якщо ви, прихожани У П Ц М П, до вас звертаюсь, маєте претензії до цих організацій, до цих видань, ви можете написати правоохоронні органи на їхню діяльність.
Тому позиція залишається незмінна, і я її, в принципі, висловив. І я нагадую, що ми будемо далі слідкувати за подіями, які стосуються діяльності У П Ц М П, в тому числі щодо діяльності храму Невського у місті Кам'янець-Подільський. Якщо хтось думає, що ця тема замовчиться і ми не доведемо справу до кінця щодо переходу цього храму до П Ц У, я хочу вас розчарувати, все буде доведено до кінця. Це коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!